Для підтримання нормальної життєдіяльності організму, крім білків, жирів, вуглеводів, мінеральних речовин і води, нам потрібні вітаміни. Нині відомо понад 20 вітамінів, які мають безпосереднє значення для здоров'я людини. В 1932 році американський біохімік Чарльз Глен Кінг уперше виділив дуже важливий для життєдіяльності людського організму вітамін. Аскорбиновая кислота или витамин С содержится в основном в продуктах растительного происхождения. К таким продуктам относятся плоды шиповника, лимоны, яблоки, особенно яблоки кислых сортов, шпинат, лук, чеснок и много-много других продуктов питания. І також содержится в продуктах животного происхождения. К таким продуктам относятся мозг, мышцы і печень животних. Наш організм не може запасати вітамін С, тому його необхідно постійно отримувати додатково. В організмі человека вітамін С или аскорбиновая кислота не поступать извне, то поступати звані, тобто з продуктами питання. Добова потреба людини у вітаміні С залежить від віку, статі, виконуваної роботи, стану вагітності або годування груддю, кліматичних умов та шкідливих звичок. Суточна потреба для взрослого чоловіка до 100 мг, скажімо так, 70-100 міліграмів для дитинка різних вікових груп від 20 до 70 мг. Аскорбиновая кислота она участвует в обмене веществ в организме человека. Она влияет в хорошем смысле этого слова на углеводный обмен, на процессы образования гормонов, кортикостероидных гормонов, которые необходимы для человеческого организма. И регенерирует, участвует в процессах регенерации ткани и в процессах кроветворения. Прийшли до висновку, що нестача аскорбінової кислоти прискорює старіння організму. Але не тільки через це спеціалісти радять слідкувати, щоб вітамін С був у нормі. Коли в організмі не вистачає вітаміну С, розвиваються різні заболівання. К ним відносяться найрозпространення заболівання, ну, час, це цинга. Это заболевание, которое характеризуется кровоточивостью десен. В настоящее время, ну мы давно уже пациентов с такими заболеваниями не видели, но гиповитаминозы все же случаются. И есть такие пациенты, у которых ну, по внешним проявлениям видно, что есть нехватка витамина С. К таким проявлениям относится повышенная ломкость сосудов. Она проявляется в образовании Ну, таких кровоподтеков на коже. Это первое и второе, когда происходит гигиена полости рта, то есть чистятся зубы, и очень легко травмируется десна, даже при применении мягких щеток. Это говорит о том, что в организме человека ну, все-таки есть какой-то небольшой недостаток витамина С, то есть аскорбиновой кислоты. Є дуже багато лікарство препаратів, в состав яких входить аскарбінова кислота. І є віддільне, ну, чиста аскарбінова кислота. Діти дуже люблять в аптечній сіті продається аскорбиночка з глюкозою і вкусно і полезно. Окрім медичних препаратів, цей вітамін міститься в продуктах, більшість з яких є вдома у кожного з нас. Самый такой богатый продукт на аскорбиновую кислоту, то есть на витамин С, это я уже не единожды говорила, это квашная капуста. Но кваш правильной закваски она сделанная. летом и осенью мы получаем колоссальное количество витаминов, потому что употребляем в пищу свежие овощи и фрукты. И восполняем запас аскорбиновой кислотой ну, в колоссальных объемах. Но когда приходит зима, Потребление свежих овощей и фруктов э -э традиционно снижается, и в этот период времени есть необходимость у в увеличении количества потребления витамина С. Особенно в сезон, когда холодно, когда рост простудных заболеваний. Это, как я останавливалась раньше, что аскорбиновая кислота влияет на разные процессы и на процессы обмена веществ и на иммунитет в том числе. То есть. Чим більше у пацієнта в організмі буде аскорбінової кислоти, тим менше вероятність, що чолові заболіє. Вітаміни необхідна умова нормального обміну речовин нашого організму. Не забувайте про це. Слідкуйте за тим, щоб ваш організм отримував ці речовини в потрібних кількостях. Так ви поліпшите якість свого життя. При цьому варто пам'ятати, що і надлишок не завжди добре. Чаще всего э, при гипервитаминозе э, аскорбиновой кислоты э, происходят ну, такие изменения, как аллергические реакции, то есть кожное высыпание. Э, что недостаток плохо, что избыток. Э, витамина С тоже плохо. Все должно быть в меру.